Шановні, це упс. А що трапилось? Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Поїхали! Мерседес Дамбіт Бамбас. Жінка з окупованої території Донеччини пожалілася на обстріли з боку України. За її словами, на голови мирного населення щодня прилітають. Уламки і показала металеву деталь від мерседеса. Оце так. Дивіться, що прилітає. сьогодні за сторони України прилетіла на голову наших дітей. Ну, кожен день. Господи, ця тупенька жіночка просто не розуміє, що це постачання запчастин до мерседесів. Якщо прилітає шматок від коробки до мерседеса. Наче це погано? Це вже невиносимо. Ну посмотрите, посміть Це ви ще не закончили, тільки почали. Находимо просто п'ять на минут. Це <рес> ще не закончили, тільки почали. Може вона очікує ще на щеплення та гальмівну систему? Забираємо всі свої звинувачення у бік Олафа Шольца. Дякуємо, дорогий канцлере, що постачаєте нам. Мерседеси, якими ми закидаємо орків. Будьте такі ласкаві. Надішліть ще нам партію Audi SQ8 і BMW X6 для обстрілу Білгорода. Хороший коуч і поради цікаві. Інфоцигани Росії виходять на новий мінус перший рівень. Якийсь коуч Раков під час тренінгу порадив жінкам відправляти своїх чоловіків на фронт задля вироблення мужності, А якщо не захоче воювати, донести у військкомат. Коли вб'ють, зароблять грошей. Схема заробітку простіша ніж. перепродаж зубных щиток за Алиэкспресс. А что делать, если у вас уже мужчина взрослый, там у него, как говорится? Я не могу понять, я каждый раз, когда смотрю, как россияне разговаривают, кто их научил всему, всему акценту. А что делать, если в... не умирает? Кукошки, э, значит, э, смялись, чем на них превратились, от страха э, на попасть на СВО. Что делать? Но ну, тоже начинаете постепенно как бы рождать у него тестостерон. Как это, как это делается? Загаріть, закричіть, домі мишка. Я насправді дуже сильно очікую, щоб чоловіки цих нещасних жіночок почекали цього коуча після коучингу та пробудили в ньому трохи тестостерону за допомогою ляпасів. Пусть он бежит, у него сразу выбор тестостерона от того, что в доме мышка появилась, да? Вы на стулі стоїте, кричите, прямо вот так. Вам страшно, мышка, а! Уже ці тупі типу, женочки, вони ж зараз повірять йому и буде не в домі мышка, а в окопі Хаймарс цих чоловіків. Ви вивит, там, щоб <зважувати> <зважувати> а потім у него тестострона та вырода носи, что делать, куда-то надо дети. Він показав, як будуть ціцьки труситись за допомогою свого живота. Зразу вийму. Слушай, дорогой, пошлі <реш> в момент пошли. Боже, як вони сміються від слова воєнкомат, бо вони знають, що за цим словом ховається новенька біленька лада. Якщо не хочете йти в воєнкомат, самі сходіть і скажіть, я знаю, де му шути. <реш> так і скажіть, адрес скажіть. Куди ходите, де працюєте. Понятно? Ну а если убьют вашего мужчину, что делать? А что, раньше не умирали? Деньги получится. Деньги получите. И я рекомендую на эти деньги, знаете, что делать? Памятник ему поставить. А не одежду себе красивую купить. Просто. Як це взагалі можливо? Це тренінг, як вбити свого чоловіка. Сподіваємось, що всі російські дівчатка дійдуть до третього рівня і отримують свою винагороду за дохлу половинку. Туфлі під сумочку, макіяж під камуфляж. Б'юті хвилинка в Орлі пройшов патріотичний конкурс Макіяж під камуфляж. Обличчя молоді розфарбували у z символіку і всяке лайно пов'язане з рашистським режимом. Здається, незабаром наші зсу почнуть подавати нову авторську страву фарш в акварелі. А при зглядацьких симпатій ми віддаємо дівчинці, яка косплеїть інстасамку і Навального у зеленці. Сатана вже почав варити росіян внаслідок аварії на ділянці теплотраси у владивостоці близько 30 тисяч мешканців міста залишились без гарячого водопостачання. Та тепла площу міста затопило окропом, і пішоходи не могли пройти від зупинки транспорту. Звичайно, ця ситуація сталася через старі і жахливі комунікації, які ніхто не оновлює на Росії, бо всі бюджетні гроші розкрадені. Але я бачу в цьому прямий натяк сатани на те, що він вирішив не чекати на те, поки всі росіяни здохнуть, і зварити їх у котлах пекла живцем ще за життя. Заслужили. Громадянська війна на Росії початок смута нависла над Ростовською областю. У шахтах затримали двох озброєних чоловіків. У камуфляжі. Громадянська війна, як ви розумієте, починається з малого. Спочатку шахтами бігають озброєні бандити, потім їх стає все більше і більше. І ось вони вже бігають не тільки шахтами, а потім вони починають вбивати один одного. Грозний стріляє в Москву, а Пітер в Самару. І всім Габела. Боже! Так, солоденько звучить, що захотілося під цей ласий шматочок прогнозу заварити чаю. А воно ну, обіжали второго о, Поймали, не обіжав, не успіл з автоматом. Так, так, да. да. А тіше ні пірутешані ці автомати. Ви розв'язали найбільшу з часів Другої світової війни війну, надіслали туди скажених якихось зеків, і тепер дивуєтесь, звідки ж в них автомати шахти. Скоро почне відділятись від Росії, тому що озброєних зеків там буде більше, ніж звичайних людей. Там салі був за школи. Ну, Може, вони так ненавидять Америку, але магазин називається Штор Сіті. А хто ж інтересно позвонив? Мінтам, а з З сковородками. Тобто, в них є автомати і скарб. Это их два покемона. Вон он автомат. Вон автомат валяется, с которым он был. Вон сковородки. Это все было. А кто это вызвал? Пацаны вовремя подбежали в брониках, а он уже сел в такси с автоматом. Может, хлопцы ехали на чемпионат за страйкболу? А такси. Тоже интересно позвонил. Они занимались. Дуже прикольно, что одну жіночку цікавить только один факт. Кто же это интересно позвонил? Может, на России телефоны не у всех есть? Вдовам мобілізованих знову дали пісю. Ви помітили, що вдови загиблих на війні орків перетворюються на музей Поле Чудес. Уряд звозить до них дешеву їжу або всякий мотлох, що залежався на заводах. Так мер набережних чолнів напередодні 8 березня подарував вдовам окупантів тортик, деякі, до речі, від нього у захваті. А у Москві влада вирішила дати сім'ям мобілізованих шматок форелі 200 грамів і шинки. А на Башкірі. Матеря мертвих орків подарували мультиварки. Місцеві газети пишуть, що ось ця фаріда Хусаїнова розчулилась і не змогла втримати сліз. Щось мені підказує, що жіночка розчулилась не через сина, а через те, що зможе тримати манну кашу гарячою цілий день. Цигани викрали коня. Що це за? З селища на заході Чехії вкрали чистокровного коня на ім'я зазу, який належить Кадирову. Звичайно, Кадиров зі своїм новим жирним тілом вже ніколи не залізе на скакуна, але серце все одно радіє за тваринку, яка здобула свободу від чоловіка вівці. Сподіваємось, конячка тепер у добрих руках, а її колишній власник у поганих. Ходять чутки, що там нирки відмовляють. Шановні, в цьому випуску немає рекламної інтеграції. Тож, якщо ви хочете підтримати редакцію дайджесту, від якого метелики в животі, ви можете скористатись сервісом суперспасибі. Для цього натисніть ось тут і зробіть ось так. Але цей сервіс працює тільки для тих, хто за кордоном. Тож, якщо ви в Україні і хочете нас підтримати, ви можете скористатись банкою посилання, на яку під відео. Дякуємо. Хірург готується до операції. Російське телебачення, наш особистий сорт героїну. На цей раз до наркомана Корчевнікова завітав президент російського мотоклубу Нічні Вовки. Хірург, який припустив, що спеціальну військову операцію треба перетворювати на спеціальну велику вітчизняну операцію, інакше всім. І слют у нас не привратіться СВО. А в спеціальну велику атечесною операцію. А він що думає, що Якщо просто якось її перейменувати, то одразу в них стануть класні солдати, з'являться нормальні сучасні танки, літаки перестануть падати від нашого ППО. Я думаю, що справа в цьому взагалі росіяни все це керівництво вони видумують якийсь проект. Умовно СВО. Розкрадають на ньому бабки. А коли він перестає вже працювати, вони просто намагаються вигадати нову назву. Вони робили так кілька разів. І це дуже потішно. Ми не, ми не зможемо устоять. А ще мене особисто. Що дуже багато зараз на російському телебаченні стали говорити про те, що вони не зможуть встояти. Тобто, десь ці темні вже спускаються. Треба потихенічку просувати цей наратив. Через те, що в нас була неправильна назва, ми не змогли досягнути ніяких цілей, і тепер просимо вибачення України і надсилаємо трильярд хулія доларів на відновлення цієї країни. Мені здається, це вже дуже скоро побачимо. Просто на, на нас плюс сейчас чудовищный сіл враг. Ось так, шановні, ми чудовічне сіли врак. Воля всього народу має бути сконцентрована в одну в точку. От все має бути воєнної побіди. Взагалі, от я не лікар, але по його обличчю точно видно, як він страждає від геморою. Йому дуже складно сидіти там. Він знаєте, між цими пострілами в сраці намагається говорити слова. Сіки ну, на мотоциклі їздити, звісно. А мотоцикли ж явно були російського виробництва. До речі, яка чудова компанія і теми обговорення? Їм туди не вистачає ще лози зі своєю теорією плоскої землі і Каті Лель зі зв'язками з НЛО. не допрацьовують продюсери. Наші вдома. 130 українських військових, які перебували в російському полоні, повернулися додому. Україні! Героїв слава! Це військовослужбовці Збройних сил України, Національної гвардії та Держприкордонслужби. Ми вітаємо наших героїв вдома і чекаємо на повернення всіх наших військових. Слава Україні! Більше зброї менше руських. Круті новини від партнерів. Сеул схвалив експорт з Польщі в Україну гаубиць Крабс, які мають південно-корейські компоненти. Німеччина оголосила про передачу Україні ще двох зенітних самохідних установок Гепард. А тренувальна місія ЄС до кінця березня завершить підготовку 11 тисяч військовослужбовців. Зсу давайте у свою чергу теж докладемо зусиль до нашої перемоги і будемо донатити на нашу армію з подвійним завзяттям. Орк вбрався у ельфа. Як ви думаєте, хто ця бородата? Німфа? Не морочте собі голову, це Філіп Кіркоров надягнув білу перуку, викачав або закачав жир. Я щось вже не можу зрозуміти. З обличчя вставив блакитні лінзи і розповідає всім, що він тепер як нова копійчина. Моя професія. Требують мене. Я коли бачив скріншот цього відео. Я думав, що це прикол. Я думав, що це якась маска в Тіктоці. Це реально він реально таке з собою зробив. Може, в нього якийсь новий, ну він же ж... Э, він гей, і можливо в нього новий якийсь партнер, який просто любить білявок. Для того, щоб я сидів за цією формою, благо сьогодні я маю таку можливість працювати з професіоналами не тільки в області музики, але й в області косметології. У меня прекрасный косметолог, наблюдатель да, усиленный Карапетян. И у меня лучший замечательный хирург э, Тимур Хайдаров, к которому я обратился. Ну, мабуть, прийшло час, так скажем, внести корекції в свої форми, в фігуру. Він зовнішньо змінився, це точно, але він, наче, і внутрішньо змінився, він наче такий і трохи. Він як якась абітурієнтка розповідає, яку професію вона обрала десь на телешоу. Ну, я ж не знаю, може мені лікарем стати. І взагалі внутрішнє содержання, тому що ні странно все, ще у нас стрічає. Падьочки проважають по пісням, да? <гум> Хочеться вже його проважати. Це дуже цікаво. Скільки б законів про заборону гей пропаганди в Росії не приймали, кіркоров як подарунковий ділдо завжди пролізає через задній прохід цих постанов. Де гроші Пулковський? Мати мобілізованого звернулась до Путіна. Вона збентежена і дуже хвилюється. Річ у тому, що їй перестали приходити виплати за сина на війні. Він значиться, як зниклий безвісти, але це нічого. Проблема у виплатах. Коли вони будуть? Вона їздила навіть до Москви з цим питанням. Виплат як не було, так і немає. Вважаємо президент Владимир. Боже, ну мене завжди на яких фо як виглядає взагалі місця, де вони живуть? Це просто я не знаю. Мені здається, що вони можуть мобілізувати там людей. Просто якщо воєнком приходить і каже, тебе буде. Я не знаю палатка. Ти зможеш жити в палаці, а не в цій розвалюсі. Прошу вас розібратися в моєї непростої ситуації. у мене син мобілізований. Тобто, подивіться, у них ось вибило скло у вікні, і вони у них не було грошей замінити там вікно. і Вони просто взяли якісь дошки з паркану і забили. Собі вікно, ну бо вікно воно ж взагалі не дуже потрібно, що в нього дивитись. Я ще була немножко спокійна, тому що на яблоці виплати були у нас. Я була спокійна, вот. хоча зв'язку з ним не було беспокоиться в январі месяце, мне виплати не прийшли. Тобто насправді хто не зрозумів. Її син зник і з ним не було зв'язку вже там умовно два місяці. Але вона не хвилювалась через це, бо приходили виплати. А як тільки перестали приходити виплати, людина їздила навіть в Москву розбиратись, і дуже смішно, що вони їй відповідали. Офіціальна воня нічого нету, но... І виплат. От нету. а мені я не работаю п'ять місяців. Я іщу. У мене які були накоплення ребенка моего сина. Я все потратила то на юристів, я, то в поїздки. Я Кожен день куди їду. Ну а на що вони куди кудись їду кожен день? Як складно бути мамкою на Росії, то не можна бухати через вагітність, то не дають виплату за вбитого синочка. Вагнер шукає таланти. Друга армія світу посилюється наполеоном. Але є нюанси. Голова ПВК Вагнер Пригожин, який вступив у конфлікт з міністерством оборони і відрізаний від можливості вербувати ув'язнених, перемикнувся на психоневрологічні диспансери. Його нічого не зупинить. Тепер вони набиратимуть психів. Військові шизофреніки, гадаю, становлять особливу цінність. Стрілятимуть у власній галюцинації. Що ж, всього найкращого. Бенкет під час чуми. Поки ваньки дохнуть на окопах, російські багатії зібрались на вечірку в Дубаї. Все типово, вони у діамантах п'ють шампанські, а якути воюють з Лопатою та отримують капусту як компенсацію за вбитого родича. Росія завжди була державою, де є лише дуже заможні і дуже бідні, але скоро все зміниться, бо Росії не буде. Чори біжать із Грузії. В Грузії проходять масові протести проти закону про іноагентів і чинної проросійської влади. Реакція росіян, які втекли від мобілізації до Грузії, приголомшлива. Вони знову тікають. На цей раз назад до Росії в сторону РФ сформувався величезний затор. Автівки їхали зустрічною смугою. Грузини Україна з вами у цей непростий момент. Чудово, що пацюки побігли. Нащо вам це сміття? З вами лише ті люди, які прагнуть волі і демократії. Спасіння розбомблених діло рук самих розбомблених. Росіяни тепер живуть у новій реальності, коли невідомі літаючі об'єкти можуть в будь-яку мить прилетіти по якійсь нафтобазі чи складу навіть під Москвою. Звісно, це їх дуже нервує. Тому депутат від єдиної Росії Андрій Картаполов запропонував росіянам самим купляти засоби ППО, щоб не переживати за повітряні атаки. Ну, смотрите, є достатньо достаточно недорогие. средства борьбы с беспилотным летательным аппаратом. Вот это поворот. Пиды в магазин, возьми хлеба, молока, табук не забудь. Которые, в общем-то, производятся и которые, на мой взгляд, каждая уважающая себя корпорация вполне может закупить и поставить на свои объекты. Тем самым обеспечив их надежность и функционирование на постоянной даже основе. В рамках не то що там спеціальне операція. Друга армія світу. У що вони за рік перетворились? Приватні армії воюють на фронті. Приватне ППО прикриває інфраструктуру. Уявляю, як вони справа в тому, що в них ця так звана СВО була запланована таким чином, щоб е, вона не торкалась більшості населення, аж потім була мобілізація. Потім 200 тисяч вже майже трупів. А тепер тобі кажуть: слухай, якщо хочеш, щоб тебе не забомбила Україна, купи собі ПВО. І люди такі, так, ну добре, а плюси якісь, окрім вкрадених унітазів, будуть чи ні? Ні, не будуть. Квиток до Тегерану. Українська компанія Аеродрон заявила, що налагодила виробництво дронів з дальністю польоту понад. Три тисячі кілометрів. Що ж, москалята, чекайте голубів миру. Вантажність таких дронів від 80 до 300 кілограмів, і це на три тисячі кілометрів. Це ж він до Ірану може дістатись, тож я не раджу власникам заводу по виробництву шахедів передавати зброю оркам, бо до вас може завітати в гості український безпілотний характерник. Чури посипались. Кожен росіянин знає, що санкції на Росію не діють. Путін заявив, що економіка розвивається, все йде за планом, як завжди. Але математику, хрін телевізором. Діра в росіянському бюджеті збільшилася на 34 мільярди доларів. За два місяці дефіцит у казні сягнув 2.6 трильйони рублів. Упс. А що трапилось? Загарбницька війна? Це ж так вигідно. Зазвичай воюють, щоб збагатитись, але на Росії свій шлях. Вони вмирають за те, щоб жебракувати. Рязанські Мадонни Світ відзначив 8 березня Міжнародний день боротьби за права жінок. На болотах теж традиційно відзначили це свято. У притаманній собі кретиноїдній манері у місті Балашов вдовам подарували фотосесію у формі їх загиблих чоловіків. Як це можна вдягати взагалі? А якщо там рука відірвана? От це ж валерчик у моєму руку. Тарвала. Цікаво, чому вони не пішли далі та не зробили фотозонну прямісіньку у Морзі. Або в рефрижераторі, думаю, 8 березня було б більш веселішим. У мене є лайфхак для влади міста Балашов на наступний рік, щоб розпилити ще більше грошей з бюджету. Можна просто фоткати в з пакетами для сміття. Ну і наостанок. Кримінальна Росія у Білгородській області зросла кількість злочинів з використанням зброї та вибухівки на хвилиночку. На Чотири тисячі відсотків. А це раптом не тому, що там базується купа расистських військ в Україні їм стає грубувати все важче і важче, бо тут за це вбивають. А у рідні росіюшки гуляй, душа, та грай гармонь. Така ж сама ситуація, і в Курській, і Ростовській області. Упс, а що трапилось? Це був новинний дайджест, від якого метелики в животі. Не забувайте поширювати посилання на це відео в своїх соціальних мережах, натискати на закусенець догори та залишати коментарі. Па-па!